Прикарпатців запрошують долучитися до масової висадки дерев. Організовує акцію наш земляк Петро Тимків спільно із благодійною організацією «Добродій». Дуби садитимуть у селі Бортники Тлумацької міської громади. Долучитися можна особисто, сім'ями та цілими компаніями. За невеликий донат у розмірі 100 гривень вас забезпечать транспортом туди-назад, саджанцями, водою, інструментом, рукавицями, а найголовніше – гарним настроєм. Зареєструватися на акцію можна, відсканувавши QR-код, який зараз з'явиться на екрані. Ну а деталі розповість координатор акції Петро Тимків.
Це нам надало Коломийське лісництво дві ділянки, спеціально підготовлені для того, для висадки, площею 0,9 і 0,8 гектара. Для чого ми це робимо? Для того, щоб наша Україна була більш зеленіша, для того, щоб люди об'єднувалися над такими класними ідеями, які будуть залишатися на покоління. А для того, щоб люди могли також долучитися до якихось таких речей, які лишають слід по собі. Тому що дерева, вони там десятки років ростуть, і це класно бачити, як там з маленького деревця і воно виростає там до великого потужного дерева. А тим більше, що як ми будемо садити дуби, а це такі символічні, напевно, дерева у нас, особливо в регіоні, які там символізують силу, потужність. Тому це класно буде спостерігати, як це ростуть оці дерева. Для мене тут ця подія, вона з усіх сторін виграшна. Тобто це він, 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 він. Минулого року я був у Львові на одній клубній події, і там познайомився з хлопцем, який каже, от в мене там друзі вже 10 років, така благодійна організація «Добродій». Вони вже, здається, 10 або 11 років висаджують дерева два рази в рік. Висадили, наскільки я пам'ятаю, більше 1,5 мільйона дерев. І, здається, 270 чи щось таке до 300 гектарів лісу. І мене якби це зацікавило, тому що дуже, дуже люблю гори, дуже люблю ліс. Вболіваю за це, щоб у нас було гарно і ми відносилися до цього по-господарськи. І сконтактували з організатором, і він запропонував таку ініціативу зробити в Івано-Франківську. Але спочатку запросив мене долучитися, щоб це подивитися, як дійсно це відбувається практично. І ми з сім'єю якби зібралися осінню, поїхали от на цю висадку. Дуже сподобалося, дітям сподобалося, що вони там були залучені, попрацювали.
Ми посадили за 2 години четверо, тобто наша сім'я посадила 550 дерев. Результат супер. Потрібно підписатися на подію у Фейсбуці, я анонсував, там перейти на Google посилання, на Google документ, для того, щоб ми зареєструватися там, для того, щоб ми мали розуміння, скільки нам потрібно місць у транспорті, який транспорт потрібно. Ми хочемо також рукавички придбати, щоб люди були захищені, воду. Ну і от, зокрема, які ділянки ми зможемо посадити за великі. Тобто, чи ми зможемо ці дві ділянки засадити, чи тільки одну, чи три.